Наше завдання – намалювати котика-вусатика різними графічними засобами. На цьому уроці ви будете художниками-анімалістами. Анімалісти – це художники, які малюють тварин. Кота малювати нескладно. В основі любого рисунка бачимо прості геометричні фігури: круг, овал, квадрат, прямокутник та трикутник. Починаємо малювати голову. Вона кругла. Тулуб має овальну форму. Наш котик сидить, тому від голови ми малюємо дві зігнуті лінії, а з обох боків округлі. Це задні лапи кота. Тепер намалюємо вушка у вигляді трикутників. В нижній частині мордочки тварини намалюємо носик, маленький трикутник, а від нього рот. Так, ніби усмішка котяча. Очі трішки розкосі, схожі на листочки. Зіниці не круглі, а видовжені. Тепер домалюємо лапи, як на малюнку. На лапках пальчики. Домалюйте і задні лапки. Домальовуємо нашому котику хвостик та грудку. Не забуваємо домалювати нашому котику вуса. Вуса котам потрібні, щоб визначати швидкість руху повітря та розраховувати свій стрибок. За допомогою вусиків кіт орієнтується в навколишньому просторі. Додаємо нашому котику індивідуальності. Можете залишити його білим або зробити чорним, рудим.